Меня зовут Жан Новосельцев, я родом из Харькова. И хотя родители наградили меня европейским именем, в моих венах течет польская, русская и цыганская кровь. Але душа моя по-справжньому на сто відсотків українська. Я об'їздив всю Україну, і я впевнений, серед нашого мирного народу ворожнечу нині розпалюють навмисно. Як я можу, приміром, відмовитись від цього символу великої перемоги, коли мої обидва діди воювали з фашистськими загарбниками? В тот час, когда политики хотят разделять, чтобы властвовать, мы предлагаем сшивать пока еще свежую рану. Попереду дев'яте травня. Справжні патріоти України пам'ятають подвиги, шанують і люблять вільну, незалежну і єдину Україну.
Меня зовут Саша, я из города-героя Минска. Живу в Украине и в Киеве, в городе-герое уже десять лет. А, Мне не нравится то, что сейчас происходит. Я не хочу никаких войн, а, гражданского противостояния. Владимир Владимирович Путин и Барак Обама, пожалуйста, отстаньте от этой страны, дайте им самим разобраться. Миру мир, Украина будет единой и сильной страной.
Мене звати Майя Мірошниченко. Я з Західної України, з міста Рівного. Навчаюся у цьому університеті. У нас здобувають освіту сотні національностей. Проте студенти не розділяють один одного на свій та чужий. Ми, студенти, проти війни. Ми хочемо навчатися, а не бігати по барикадах з автоматами у руках. Я за єдину Україну.
Я Артем Глущенко, мне двадцать девять лет. Я архитектор. Я всю жизнь живу в Киеве. Я считаю, сильным людям война не нужна. Сильным людям нечего доказывать.
Привіт, я Олександр Малик і я журналіст. Сьогодні я, як ніхто інший, розумію, що говорити про єдність занадто мало. Це катастрофічно мало, адже сила саме у єдності. Давайте з'єднаємо цих дві стрічки заради великого майбутнього України.
Здравствуйте, меня зовут Екатерина Митєва, я говорю по-русски, але відчуваю себе українкою. Я вклоняюся перед ветеранами війни за мир і пишаюсь патріотизмом повстанської армії. Я проти війни. Україна – це наш дім. Збережімо його.
Меня зовут Владимир, я из Харькова, я за единую Украину.
У цей непростий момент ми маємо бути єдиними та сильними. Зараз не час сперечатися про політичні вподобання. Час нарешті почути та зрозуміти одне одного. Мир і спокій України залежить від кожного з нас.
Мене звати Влад, я родом із Київської області. Говорять, що схожий на татарина, але на сто відсотків українець. Що робити, якщо мені зрозумілі проблеми Шухевича та героїзм бійців Червоної армії? Я пов'язую стрічки «Схід» і «Захід» разом.
Добрый день, меня зовут Дарья, и я русскоязычная армянка. Я родилась в Украине, в городе Макеевке, но десять лет уже живу в Киеве. Мне очень больно смотреть на то, что происходит сегодня в моей стране. Я люблю Украину, и я призываю к тому, чтобы все остановились, сложить оружие. девятого мая я призываю каждого украинца, каждого неукраинца, живущего на территории Украины, взять два символа в руки, связать их воедино и показать всему миру, что мы единая и неделимая нация.
Моя фамилия Лихнович Василий Федотович. Я прожил всю свою жизнь на Украине. Правительство Путина и Путин не видели войны, не видели бомбежек. Я в то время был под расстрелом, я с отцом вместе. Люди перед расстрелом не плакали. Люди просто тупо смотрели, без слез, прощались друг с другом и прощались, уходя, как говорится, ожидая смерти. Весь народ был объединен против фашизма. А сейчас наступило такое время, что мы стали врагами самых близких своих людей, самых близких своих народов.
Мене звати Андрій Павловський, я з Житомира. Наша країна на порозі громадянської війни. Брат може взяти зброю і піти на брата. Я закликаю всіх дев'ятого травня взяти дві стрічки георгіївську і синьо-жовту і вийти вшанувати пам'ять загиблих під час війни. Ми не можемо допустити повторення.